Наслідки росатаки: триває ліквідація пожежі у складській будівлі на Київщині. Ймовірна зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки. У Нетішині слідчі оголосили підозру торговцеві психотропами. Маю про що розповісти упродовж наступних 5 хвилин. Вогнеборці Київщини ліквідували пожежу на промисловому об'єкті у Фастівському районі, що виникла через нічну російську атаку. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Наразі триває ліквідація пожежі логістичного центру «Епіцентр», яка виникла внаслідок російського удару БПЛА. До робіт залучені значні сили та техніка ДСНС. Працює авіація та спеціалізована робототехніка. Гасіння пожежі ускладнюється щільним завантаженням складів, тому додатково допомагають і добровольчі пожежні формування, представники Українського Червоного Хреста та допоміжна техніка. Інформація щодо руйнувань та можливих постраждалих уточнюється. На місці працюють усі відповідні служби. Київська обласна військова адміністрація повідомила про можливе забруднення повітря через пожежі. Радіаційний фон у нормі. Рекомендують менше перебувати на дворі, не провітрювати житло, пити більше води та вмикати очищувачі. У Запоріжжі рятувальники завершили ліквідацію пожеж після російського обстрілу міста реактивною артилерією. Загинули дві людини, 18 поранених, серед них двоє дітей. Президент України опублікував допис, у якому, зокрема, йдеться: били навмисно заради терору наших людей, пошкоджено багато житлових будинків. На Миколаївщині через обстріл звичайної ферми загинула одна людина. Також під ударами були Київщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина та Херсонщина. Понад сотня дронів та 1,5 сотні кабів лише за цю ніч. Глава держави зазначив, що лише із початку вересня понад 3500 дронів різних типів і майже 190 ракет, більше ніж 2,5 тисячі авіаційних бомб було випущено проти українців. Володимир Зеленський закликав Трампа зайняти чітко виражену позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України, щоб зупинити Путіна і покласти край війні. Президент України висловив сподівання, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер детально обговорить із Трампом питання забезпечення майбутнього України під час його державного візиту цього тижня. Також стало відомо про ймовірну зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки. Зеленський і Трамп, можливо, зустрінуться наступного тижня на Генасамблеї у Нью-Йорку. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він додав, що американський президент все ще сподівається на мир між Києвом і Москвою, однак він може дійти висновку, що це неможливо.
У Білогірській громаді повідомили, що після понад року невідомості та болісного очікування додому на щиті повертається захисник Олексій Миколайович Ковальчук. Олексій Ковальчук був учасником бойових дій на Донеччині. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, захищаючи Україну від російського загарбника. 26 червня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Уманське він зник безвісти. Найближчими днями повертається додому на щиті у своє рідне село Данилівка. Вічна пам'ять та шана захиснику, щире співчуття рідним. У Нетішині затримали 33-річного торговця психотропами. Під час обшуку у помешканні чоловіка правоохоронці виявили наркотичну речовину. Про це повідомили в поліції області, а експертиза підтвердила, що це солі. Оперативники Шепетівського районного управління поліції встановили, що чоловік розповсюджував PVP солі у колі наркозалежних міста. За таку діяльність законодавством передбачене позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. Дві пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини минулої доби. В обласній службі надзвичайних ситуацій поінформували, що у Хмельницькому під'їзді житлового будинку на вулиці Прибузькій спалахнула щитова. Займання ліквідовано рятувальниками за допомогою вогнегасника, евакуація та рятувальні роботи не проводилися. У селі Погорільці Шепетівського району виникла пожежа господарчої споруди. Нещасних випадків на цих пожежах не було. І це вся інформація, з якою встигаю вас ознайомити. Попереду ще три інформаційних випуски, тож не пропустіть нагоди дізнатися актуальні новини із терен Хмельниччини та загалом України. До зустрічі!